Сьома ранку. Новопавлівський напрямок. На стабпункті тридцять сьомої бригади морської піхоти щойно заїхав евакомобіль з двома пораненими військовими. Один легкий, інший у тяжкому стані. Легкопоранений боєць чекає, доки медики рятують життя його побратима, якому осколок пробив око та застряг у голові. На каталці його завозять в операційний бокс та починають надавати допомогу.
Глаза немає. Глаз, походу, перелом.
За півгодини стан військового стабільний. Його відправляють у госпіталь.
Він без свідомості приїхав, він був в стані шоку. От, анестезіологи сразу його, ви бачили, анестезіолог з анестезистом, точніше, підключили, затрубили, все зробили, щоб з ним можна було працювати. Річ в тім, що в нього ще кістки черепа відчували, що лицевого черепа поломані.
У другого військового забій спини через падіння. Михайло розповідає, йшов на позиції під Новопавлівкою, коли росіяни їхню групу атакували еф пі ві-дронами, потім почали обстрілювати з мінометів.
Было резкое падение, груженными с боевым комплектом. Ну и произошла травма в спине. Мы в первую очередь оказывали тяжелому помощь. Естественно, это все происходило интенсивно, потому что не было возможности расслабляться.
Михайло каже, нині на Новопавлівському напрямку російські військові атакують позиції зе ес у майже з усього озброєння, активно використовують еф пі ві-дрони та каби.
Тяжелая ситуация. Ребят надо менять, ребят некем менять. Обстрелы интенсивные со стороны врага.
Михайлу ввели ліки й знеболювальне та також відправили у госпіталь. Фельдшер Назар каже, поранених доправляють вдень та вночі з вибуховими травмами та вогнепально-осколковими пораненнями. Команда медиків тридцять сьомої бригади морської піхоти працює у спеціально обладнаному стабпункті на колесах. Додає, надавати допомогу доводиться під постійними обстрілами авіабомбами.
Поки рядом не гепає, то й нормально. От. Буває таке, що от спим, наприклад, да, і воно як дасть, от, і ми всі вже на полу лежимо. Ну, щоб, скажімо так, дай Бог нічого, тому що ж, якщо один раз вже гепнуло, то зараз жди ще другий, третій.
Назар каже, за один день можуть привезти понад десять поранених. На стабпункті дві операційні, у яких медикам нерідко доводиться працювати одночасно. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.